Бусян, я тобі чайок приготувала, тобі скільки цукру класти?
Ми скільки років разом, ти не знаєш досі, скільки мені цукру в чай?
А ну, скільки років ми разом?
Мені одну ложку.
Проводити. Треба, ну, щось займатися, розумієте, воно все на самотьок пускається.
Ну, то я ж так само, то що ви кажете.
Всім все одно одне те саме, воно потім.
То, звісно, якщо воно раз там рік, ну.
Ну, якщо всі зібралися, я думаю, будемо починати. Давайте почнемо з тих питань, які ми там прописували.
Слухайте, я перепрошую.
В мене є одне питання вже зразу тако до голови ОСББ. Дивіться, ми скидалися на благоустрій, скажіть, тих два куща, то все, що то весь благоустрій.
Чекайте, як
Ви хотіли, так? Кущі, там, траву, те все, дерева посадити.
Ні, ну я перепрошую, по 500 гривень ми скидалися, платили кожен мешканець, і то все, що ми маємо, тих два куща, чи як?
Щось то, по-моєму, треба було ту розмітку зробити, там ви обіцяли.
А розмітки я так і не бачив. Розмітки я не бачив. Я що як того року її пофарбували, ніхто не чіпав її.
Та мені теж так здається, що, певно, ніхто не чіпав. Я ще такого.
Ну, дивіться, це тільки перше питання, яке я задав.
Ну що, всі збори чи що будете тут говорити?
Перепрошую, можна не перебивати? Якось кінець кінцем ми по-людськи, ми люди всі, якось маємо знаходити спільну мову.
Я перепрошую, а з якого то ви під'їзду, бо щось вас не можу впізнати.
Ну я то взагалі-то, ну, з другого двора, мене сестра попросила прийти. І вона мене попросила оце ті питання задати.
Якщо ви з другого двора, то може ви помовчите, людям дасте сказати.
Ні, ну я просто маю раніше йти, то я через то, ну.
Oh, life could be a dream.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой.
Слухай, ти бачиш, скільки там снігу насипало?
Ні, багато?
Десь отак. Це скільки в сантиметрах?
Це, ну, 18. Це.
18?
Да.
Точно?
Я тобі кажу.
Де моє філе? М? Твоє філе в магазині. Що? Кажу, не купував. Як? А отак, грошей немає. І взагалі їсти треба менше. Ну то і їж.
Ой, блядь. Та ну.
Та де ці ключі? Отут на тумбочці лежали. Ой. Ой. От чого кожного разу, коли я запізнююсь? Ой. Ой. Мама, ти колись розказувала, що батько завжди клав ключі в одне місце і потім не міг знайти. Ну. А куди саме він їх клав? Може, це якось генетично передається?
Лейчик, дивись, візьми про всяк випадок трошки молочка, трошки печива і поклади на стіл, щоб домовичка задобрити.
Мам, ти прикалуєшся з мене? Не буду я ні хрена класти, це дебілістика по.
Тату, а що таке ніхрена? Це те, що ви сьогодні будете їсти, сину. Але ж ми вже 2 тижні це їмо. Що я винен, що він не забобонний зовсім? Животик бурчить.
Куда ти полізла? Ну ти що, зараз упадеш, осторожно дивись. Вже ось одне брівно лежить.
А ще таке, скажіть, а мультируль є?
Та слухай, нащо тобі ті кнопки на рулі? Вони тільки позатираються.
Ну то що позатираються?
Ну дивись, тако розібралися, що ти вже сам не зможеш на магнітолі звук підняти, що більше. Обов'язково треба на рулі.
Та зможу.
Ну от, а я про що?
Але я ще хочу, щоб салон був на шкірі. Вже давно таку машинку шукаю, щось ніяк не можу її знайти, знаєте.
Ну, дивись сюди.
Ну.
Кожа — це саме хуже, що придумали в машині. Дивися, літом не можна сісти, бо парить, жарить, зимою холодно.
Ну то є такий недостаток, да, тут не спорю. А задня камера є?
Ні, задньої немає камери.
Ну це то, звісно, мінус конкретний.
Слухай, якби вона була, то я б її зняв.
Чого?
Та вона тільки збиває з толку, понімаєш? Ти не знаєш, куди дивитися. Чи в екран, чи на зеркала, куди дивитися, можна тільки заїхати більше десь.
Я поняв. Ну ми ще подивимось, пройдемось.
Ні, ну то дивіться, ну.
Я нікого не боюся і з гордістю говорю те, що думаю. Якщо вона комусь не подобається, це правда, вибачте, будь ласка, живемо ми в демократичній країні.
Мамо, дивіться, що я вам купив.
О, я люблю подарки, зятю, а що це таке?
Зволожувач повітря з нанотехнологією. Навіть пара не буде йти. Ви ж казали, що у вас в носі пересихає. Включаєте. Чуєте, як відразу стало легше дихати?
Та чую, зятю.
Дивіться, як дитина гарно спить. Бачите, як про вас дбаю? А, все ясно. Цукерки вверху, а котлетки внизу.
Що то, Володик, в тебе за пульт такий?
Та відео няню Христинці купив. <laughs> Але зараз дивлюся, як тьоща заначки ховає.
Сьогодні не приїду на роботу, у мене машина зламалась.
Ну то їдь автобусом.
Та в мене автобуса нема.
З тобою спорять, що свиню стригти. Вереску багато, а шерсті ніякої.
Давай, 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 давай. Викручуй. Вже викручуй. Все, рівняй. Рівняй, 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 давай, давай. Та там воше до цього фіата, давай, давай. А там ще багато? Та не бійся, вош тобі, во, показую, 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 дивись, дивись. Та все, я думаю, хватить. Там ще можна було, там спокійно ще.
Ага.
Ще мінімум сантиметрів 30-40 можна було.
Та я думаю, краще далі Та що ви знаєте, як
Я знаю, що ви боїтесь. Там КамАЗ міг ще би стати.
Ну ясно. Дякую вам.
Та нема за що.
Look at this. Oh, perfect. <laughs> Oh my God. Isn't it great? Chris! I know, it's my dream. <laughs> I have goosebumps everywhere. <laughs>